З дві тисячі сімнадцятого року в лавах Збройних сил України служить Сергій Савчук, старший водій тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. З перших днів повномасштабної війни військовий тримав оборону Маріуполя.
Ми почали стягувати вже з, з лінії, ті, що стояли під е, Водяним, е, Лебединським і Комінтерном, стягували все, що могли. Я займався евакуацією е, техніки, е, стягував на завод Ілліча все, що міг, неподвіжну техніку, і яка була в робочому стані, теж водіїв не хватало. То, що йшов, е, постійно були обстріли, бомбіжки, мінометні, авіаудари. З градів, з Р С З О наносились удари по нас безпреривно, двадцять чотири часа на сутки це происходило. Це не тільки Азовсталь, це по всьому місту Маріуполь. Велися запеклі, сильно запеклі бої. Вони нас зжимали, вже дожали до завода Ілліча, потім з завода Ілліча перейшли на Азовмаш, завод, соєдинились з основною групою бригади вже, наш батальйон морської піхоти.
Через усе місто батальйон вирішив йти до Азовсталі, аби об'єднатися із азовцями. Полк «Азов» забезпечував артпідтримку, розповідає Сергій. Там чоловік разом з іншими військовими тримав оборону міста майже два місяці.
Ми е, десь в, в квітні місяці зробили прорив і соєдинились з е, азовцями, з полком Азов. І це були до травня, до двадцятого травня. Ми удержували цей завод е, під непреривними авіаударами, ракетними ударами з кораблей, арт-ударами і мінометними. Тобто це проводилось двадцять чотири години на добу. Вийти вже практично наверх, переміщались тільки по тунелях, по підвальних приміщеннях. Вибити вони нас не могли, але у нас вже Б К було на е, ісході, в общем-то, закінчувались, продукти теж закінчувались.
двадцятого травня військовий вийшов з Азовсталі разом з іншими бійцями. Через три дні після цього Міжнародне товариство Червоного Хреста сповістило про це рідних. Ще через два дні українська сторона підтвердила родичам інформацію, що чоловік в полоні російських окупантів.
двадцятого травня це останній час, коли він виходив на зв'язок. Все. Ми нічого про нього не знали, тільки, ну як нічого знали, що він в полоні. Все. І е, влітку, десь на кінці червня, нам підтвердила і російська сторона, що він в полоні. Зателефонували сину.
Сину, от, бо знаходились ми в Миколаєві і ще з тої причини, бо в нас ні зв'язка не було, ні інтернету. Я знала, що він в полоні, але ми не знали, де саме в полоні, і, чи на території України, чи на території Росії. Так, була інформація, що він в полоні, все. Більше ми нічого не знали про місце перебування. Хоча самі ми робили і заяви, і в поліцію, і в Ес Бе У. І я це їздила декілька разів і в штаб тридцять шостої бригади, ну, дізнавалася. Ну, мені говорили, що він живий, здоровий, він в полоні.
Місяці російського полону для Сергія були справжнім пеклом. Віри не давала думка про рідних, розповідає чоловік.
Зв'язали руки, е, глаза позав'язували, в КАМАЗи загрузили і ночі перебросили, перебросили вже в Таганрог, е, як ми потім узнали по столу в камери, в СІЗО. Ну там, естественно, е, коли згружали, тільки почали згружати, ясно почув крики, ну, побої пішли сразу, це коридор смерті. Пройшли хлопці всі, як сильно, звісно, там били і дерев'яними молотками, і руками, і ногами.
двадцять дев'ятого жовтня додому з полону повернули п'ятдесят два українця. Моряки, захисники Азовсталі, добровольці, медики. Серед них був і Сергій.
Побачили, що стоять автобуси, розвернулися. І через балку, через міст ми поняли, що це наші. І ждали вже щось, коли наші підійдуть. Я побоявся, що автобуси не поїхали в обратну сторону. То, що було таке, це нервний срив, це хлопцям ділили, устраювали, таке підвозять, типа на обмін. Ждуть, ждуть, розворачуються, ти бачиш жовто-блакитний прапор свій, е, своєї країни. Ждеш, а вони розворачуються і ну, тоді людей криша їде, все це, звісно, це теж так. Такі методи у них психологічні є. Це. Ну, приїхали наші, обмінна група, коли вже почали йти вони на зустріч, ми поняли, нам теж дали команду вийти, ми вже вийшли і, ну, побачили свій жовто-блакитний прапор наших людей.
Більше двох місяців військовий був на реабілітації. Лише зараз повернувся додому, на Миколаївщину, в село Котляреве. Після відновлення та відпочинку повернеться захищати незалежність країни, розповідає Сергій Савчук. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.